Деяким з цих активістів не виповнилося й 18 років, однак вони цілий день під Міністерством соціальної політики вимагали виплат переселенців. Причому на конкретні запитання, яких виплат і чому їх немає, ці юнаки і дівчата відповісти так і не змогли.
Что?
Ну, чого ви сюди прийшли?
Митинговать.
А що мітингувати? Які у вас вимоги?
Ну, потому что беженцам из зоны АТО никто не платит деньги.
А ви біженець із зони АТО?
Новая политика. Нет, у меня дедушка оттуда.
Тут я знімаю квартиру з батьками, але декілька родичів ще залишилися там.
Тобто ви сюди приїхали і зняли квартиру, да?
Так.
А ви десь працюєте? Або ваші батьки?
Я активно виступаю у підтримку ще декілька, ну, мітингів.
Ось так ходити на мітинги вже стає свого роду роботою, причому з непоганою платнею. За пару годин тут можна заробити більше, ніж на роботі зі середньостатистичною зарплатнею. Цим користуються переважно студенти і пенсіонери, найвразливіші верстви населення. Ось ця бабуся 23 січня під Верховною Радою протестує проти підвищення депутатських зарплат. Тут, за задумом організаторів акції, вона представляє українських пенсіонерів і тримає плакат з їхніми доходами і витратами. А за тиждень до того біля адміністрації столичного метрополітену вона виступає проти підвищення вартості проїзду. На логічне запитання журналіста, чому пенсіонерка, для якої проїзд столичною підземкою безкоштовний, мокне під дощем, відповідає несподівано. Пенсіонерам же безкоштовно в метро.
При чем тут одно к другому? Ты дура, понимаешь, что мы идем за тебя, пенсионеры. Чтоб ты, гадина, жила и не платила, сволочь ты такая.
Така турбота просто вражає, і таких борців за справедливість, на жаль, в Україні чимало. Катерина Чепура – столична активістка. Разом з друзями вони організовують безліч акцій і флешмобів. Уявно вимітали сміття з Верховної Ради, розмальовували футболки для хлопців в АТО, пікетували російські магазини. Однодумців збирають через соцмережі або по телефону. Однак, каже, трапляються й ті, хто не проти заробити.
Я дуже довго не могла зустрітися з однією дівчиною, вона не могла знайти, куди підійти на Майдані, не місцева була, ну, 1,5 години так точно. І зрештою вона мені після довгої розмови сказала: так, а скільки ж ви будете платити? Я сказала, типу, вибачте, ні. Але ми перетиналися просто з проплаченими людьми на акціях, на мовних акціях.
За такі заробітки в Україні не передбачено жодної відповідальності. Більше того, немає навіть норми, яка б описувала самі порушення.
Відповідальності, зокрема, за ось гроші, да, за те, що дали гроші або що ти взяв, немає. Неможливо доказати. Скажімо, якщо буде визначено конкретно поняття ознаки порушення, тоді ще як варіант можливо.
Тут уже справа не стільки юридичної відповідальності, як моральної, переконують як психологи, так і самі юристи. Людина, яка за винагороду, а в даному випадку вона не така велика, відстоює будь-яку позицію, діє аморально.
Это те люди, которые не делают каких-то усилий для того, чтобы побеспокоиться, ну, о своей душе, о мнении других, о своей стране. То есть какие-то личностные, коллективные и духовные ценности Для них неведомы, они не хотят туда ходить выше, да? Они предпочитают оставаться на уровне выживания, на уровне биологического вида.
А ще зверніть увагу на інвентар. Його дуже легко розрізнити, зроблений власноруч від масового закупленого. Проплачені акції, як правило, пишні, схожі на якусь команду. Однакові прапори, жилетки чи футболки, новий і яскравий. Ті ж, хто на флешмоб збирає по копійці, не такі ідеальні.
Ми там придумали акцію, нам, скажімо, треба там 500 гривень на те, щоб втілити. І там хто скільки може, скидається. То заклик в Фейсбуку написали, що треба футболки. І там поставили картку, зібрали на це гроші, там купили. Якщо там говорити про автомати чи ще якісь такі штуки, ми намагаємося або позичити в когось там на якийсь час, або там виготовити з картону.
В спеку, на морозі чи під дощем охочих підзаробити вистачає. Люди викрикують, що їм скажуть, і стоять, скільки потрібно. От тільки легкі заробітки можуть призвести до тяжких наслідків і навіть до війни. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».